Які відчуття викликають у нас новини про стихійні лиха? Чи пояснюється все лише з наукової позиції? Яку оцінку цим подіям можна дати з духовної точки зору? Про це ми вирішили запитати у мешканців Львова.
Я думаю, що це попередження, що Бозя киває людям пальцем, щоб вони задумалися. І я думаю, що це лихо, яке сталося в Японії, це дуже показово і дуже сильне нагадування Богові про те, що він є, і що абсолютно все в його руках. Тому що Японія є високо розвинута технічно, технологічно і розумово країна. І я думаю, це моя особиста думка, що Бог хотів показати людям, що от подивіться, вони розумні, вони достойні, вони цей, але все в моїх руках.
Не думаю, що то якось пов'язано. Тобто то є природне явище все ж таки всього-навсього.
Ну, мені здається, що це просто наслідок нашої діяльності.
Що з одної сторони можна говорити про покарання за гріхи, але зрештою це ті речі, які ми робимо самостійно. Ми знаємо, до чого ми приводимо суспільство, до чого приводимо світ.
Тільки попередження, що люди задумалися.
Нема вже так дуже про що думати, я так думаю. То вже почались ті гріхи, і вони ті гріхи є, і від них вже ніде не дінешся. Все рівно то буде, то покарання буде, я так думаю.
Те, що люди заслуговують, вони заслуговують від людей, а не від природи.
Чим більше відкриваємо там атомних станцій, якихось там запускаємо ракет в космос, цей озоновий шар, він ж руйнується, і мені здається, що наслідок нашої діяльності.
Це глобальне потепління, через яке це все трапляється, це ж є діло рук людини, і вона цього досягла самостійно своїми діями.
Як часто шлях, який здається простим і коротшим, насправді виявляється складним і довшим. Коли виявляєш, що помилився, обираючи дорогу, і шлях стає все заплутаніший, гордість і впертість часто заважають зупинитись і змінити напрямок.
Коли невірно обраний напрямок стає все небезпечніший, буває важко знайти в собі мужність визнати, що ти сам у цьому винен. Люди, обставини, Бог, винне все, що завгодно, але не ти. Небо посилає тобі знаки. Стоп! Зміни напрямок. Але ти просто ігноруєш їх, не бачиш у своїй сліпоті. Врешті, поки ти не опиняєшся в глухому куті. Ти думав, що можна все, можна йти куди хочеш. І раптом виявляєш, що вже не можна нічого. І нема куди йти. Хтось сказав, голос Бога у лагідному вітрі, але часом він вимушений говорити у буревії, чи людині, чи народу, чи цілому людству. Колись Бог через древнього пророка Ісаю сказав: «Я, Господь Бог твій, що навчає тебе про корисне, що провадить тебе по дорозі, якою ти маєш ходити. О, коли б ти прислухувався до моїх заповідей, то був би твій спокій, як річка, а твоя справедливість, немов морські хвилі». Бог знає правильний шлях. А яка ваша думка?